Вітаю! Суджа під контролем Збройних сил України. Вже є відео, де наші військові ходять по Суджі, і це додає українському народові, а особливо чиновникам, якогось такого великого натхнення. Бо ми розуміємо, що так просунутись вглиб російської території ще не було мрією, навіть мрією не було ще там місяць, два, три тому назад. І це дозволяє нашим чиновникам робити досить такі, досить таки сміливі заяви, от, зокрема, Зеленський: Курськ – це фінал правління Путіна. Ну, це не тільки такі заяви, є і інші заяви, ще більш сміливі, там, йдемо на Москву, там іще куди-небудь йдемо. І, ви знаєте, дивлячись по тому, як не чинять спротив Збройні сили Російської Федерації щодо захоплення частини Курської області, видається, що це, можливо, так, так і буде, і, можливо, так і є. Я поставив у себе в телеграм-каналі питання, яким ви бачите розвиток подій в найближчі два-три тижні, ваш прогноз. Станом на зараз це вже триста двадцять коментарів, і люди пишуть по-різному, але майже в усіх коментарях є тривога. Тривога за завтрашнє майбутнє, тому що люди, по-перше, не розуміють, що насправді відбувається, по-друге, вони не розуміють, чому це відбувається, і наявність цих двох факторів, не розумію чому і не розумію що, воно призводить до того, що люди тривожаться. Ну, люди, коли щось не розуміють, вони завжди висловлюють тривоги. І я повторюю деякі свої тези, які намагаюсь обстоювати і намагаюсь бути на цих позиціях. Ми повинні працювати з реальністю, ми повинні працювати з тими фактами, які є, і тими небезпеками, які є. Дійсно, захоплення частини Курської області може бути тим, що передбачають наші чиновники. Ну, як мінімум, вони говорять про це, що ось це стане елементом для перемовин. Правда, Єрмак сказав, що перемовин не буде. До речі, Єрмака підтримав Путін, сказавши, що перемовин теж не буде, тому що, ну, як можна вести перемовини, коли ми з вами зайшли там на територію Курської області, обстрілюємо мирні села. Ну, вони роблять інакше, вони, вони це не роблять, ми з вами цього не бачимо на своїх життях. Да? <clears throat> Ну і плюс, що вони погрожують Курській атомній електростанції. Ну, це дуже дивно в ході того і з огляду на те, що Запорізька атомна електростанція взагалі тимчасово окупована, що там відбувається, взагалі Україна не знає. Але, тим не менш, попри ці успіхи, в українців залишається певна тривожність. Тривожність пов'язана з тим, що ворог якраз саме не реагує. От це найбільш дивна ситуація. Ворог не реагує. Тобто таке відчуття, що ворог або щось очікує, або розробляє якийсь план, або, або плана немає, і дійсно ми можемо там через місяць, через два дійти до Москви і святкувати завершення війни.
Я не знаю, який з сценаріїв більше вам підходить, але я єдине, що хочу. Я хочу, щоб наші чиновники і політики, незважаючи на будь-які оптимістичні прогнози, не знаходились в полоні фантазій. Це надзвичайно важливо, тому що станом на сьогодні ми бачимо певну кількість дуже навчених Збройних сил України, гарно екіпірованих. І якщо, не дай Бог, щось станеться непрогнозоване, ми можемо втратити значну військ... значне військове угруповання. І це угруповання, угрупування, воно явно видірнуте звідкись. Це не новобранці, це не ті, кого похватали там умовно з вісімнадцятого травня і позасовували в різні навчальні центри, і вони там ось навчились. Ні, це вишколені військові, це абсолютно збиті військові частини, підрозділи, які роблять свою роботу професійно. Але тут знову виникає питання, а де, де армія російська? Чому вони якось ведуть себе пасивно? І тут можливі от кілька варіантів, я їх вчора озвучував. Перший варіант – це те, що, ймовірно, це пастка, тобто нам дозволяють пройти кудись в глибину, а далі щось буде. Не знаю, наскільки цей варіант правдоподібний, можете написати в коментарях, як ви вважаєте, чи пастка це. Адже якщо це пастка, то тоді пастка доволі дивна, тому що вже сорок там сіл, населених пунктів зайняті Збройними силами України, і фактично, якщо це пастка, то тоді з кожного населеного пункту треба вибивати іншу армію, а це проблемно, це супроводжується руйнуваннями, це супроводжується великими боями. І крім того, велика досить велика частина кордону, який не контролюється, туди можна завести дуже велику кількість зброї. І насправді Збройні сили України можуть розмістити зараз системи вогню, які будуть вести, вести вогонь там по Курську, по іншим областям. Варіант номер два. Варіант номер два – це те, що це якась певна, певний договорняк. І при цьому в цьому договорняку, напевно, Україну грають в темну. Тобто Російська Федерація, умовно, і Штати про щось домовились, Україна отримала зелене світло, про що, власне, і писали, що Україна отримала зелене світло від партнерів на цю операцію. І ми сьогодні маємо якийсь успіх з якоюсь метою і з якоїсь причини невідомої нам.
От якщо зараз сидить десь біля Володимира Олександровича людина, яка знає, що ніхто не розуміє, якщо це так, якщо ви розумієте, що ви не розумієте, чому це все відбувається, то саме час зупинитися і подумати, що відбувається. Ну, не зупиняти Збройні Сили України, а подумати, що відбувається, чому це все відбувається. Бо закон Мьорфі, один із законів Мьорфі, він говорить так, що якщо в тебе все добре, то це означає, що ти чогось не помітив. І це велика біда, бо цей закон Мерфі, він дуже часто працює. Ти можеш просто чогось не помітити. А варіант номер три. Що це може бути? Варіант три може бути, що дійсно Збройні сили Російської Федерації наскільки слабі і кордон наскільки не захищений, що Збройні сили України просто зайшли спокійно і займають села без особливого спротиву. Але тут виникає питання, чому Путін ніяк не реагує? Ну, от у Путіна вже було кільканадцять днів. Підтягнути Збройні сили Російської Федерації до, до фактично лінії бойових дій можна, можна, але цього не робиться. Чому? Тут знову кілька варіантів. Варіант номер один. Найкраще і найшвидше перекинути з зони бойових дій, там, де тимчасово окупована територія, це Донецька, Луганська область. Путін цього не робить. Чому? Ну, імовірно, щоб не втратити наступальний момент в цих областях. Путін може розмірковувати приблизно так. Я захоплю Донецьку, Луганську область, потім розберусь частину Курської області. Це може бути. Варіант номер два. Він не знімає з цих напрямів, але перекидає якісь війська, ну, наприклад, там, з Далекого Сходу. Це може бути. В період Другої світової війни, саме під час оборони Москви, були перекинуті з Далекого Сходу сибірські бригади, полки, роти, і вони справили свій вплив в обороні і далі відкиданні ворожої армії, яка підійшла тоді до Москви. Може таке бути, що перекидають звідти? Питання, ну, може постати, і таке може бути. Але якщо в період Другої світової війни на це знадобилось там два тижні умовно, то в сучасних логістичних, за сучасних логістичних можливостей для цього достатньо було би тиждень. Ну ось ми десь на рубежі оцього тижня, і протягом наступного тижня ми побачимо, що далі буде.
Фактично це такий час Ікс. Адже якщо Путін вирішив е, знехтувати частиною Курської області, то так можна скоро дійти до реально окупованого Курська і захопленої Курської атомної електростанції. Це вже буде халепа, насправді, для Путіна, тому що тоді версія про те, що він впускає для того, щоб зробити там якийсь котел, ну, вона не буде витримувати критики, адже зробити котел з Збройних сил, які тримають атомну електростанцію, ну, це така собі ідея. І от ми все одно маємо абсолютно чітке питання без відповіді, що і чому відбувається. І я дуже сподіваюся, що в наших керівників є чітке усвідомлення, що відбувається, і є більш-менш усвідомлене розуміння, чому це відбувається. Я сьогодні записав кілька постів в Телеграмі і написав, що я дуже сподіваюся, що в наших керівників, які це все спланували і контролюють, є план Б. І мене дуже злякала реакція деяких громадян України, які почали писати, що тебе все не влаштовує. А якщо буде план Б, то ти скажеш план В. Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли. Навіть тоді, коли ви а, працюєте, купуєте щось в магазині, ну, наприклад, елементарно просто йдете до магазину, у вас завжди є план Б. От ви приходите до магазину, і ви хотіли купити, умовно, там, морозиво якесь, а його немає. У вас завжди є план Б. Це може бути бісквіт, може бути торт, може бути що-небудь. Є завжди план Б. Може бути і план В. Ну, ми не будемо копати глибоко, скільки планів може бути на плани. Але в таких складних ситуаціях завжди повинен бути якийсь план Б. Тому що ворог може повести себе не так, як ти плануєш. І на це обов'язково повинні бути якісь контрзасоби. Я погоджуюсь з авторами закордонних публікацій, які пишуть про те, що це найбільш ризикована операція української влади. Я з цим абсолютно згоден. Тому що, попри очевидні плюси і переваги, є неочевидні величезні мінуси і небезпеки. І оте опитування, яке я поставив щойно в Телеграмі, як ви думаєте, що буде через тиждень-два, якраз і показує те, що українці чудово розуміють, що така операція може мати якісь абсолютно непрогнозовані наслідки. І тому українці тривожаться.
І одразу хочу сказати тим людям, які забігають на канал і пишуть: о, та тут скільки ботів, там, вони всі там не такі, вони всі сумніваються. Друзі, я таким людям хочу пояснити, що якщо ви заброньовані або сидите десь е, далеко від цих всіх процесів, і ви розумієте, що вас це не буде стосуватись, і ваших близьких і рідних, можливо, тут немає, або будинки ваші не стоять на лінії там розмежування, то це не означає, що ви повинні інших людей, які тривожаться, вважати якимись не такими або ботами. Я запустив цей челендж в Тіктоці і в Телеграмі, запускаю його і в Фейсбуці. Українці не ухилянти, українці не вата, українці не рука Кремля, українці не провокатори, українці не гієни. Українці – це громадяни цивілізованої країни двадцять першого століття. Це люди, які мають право на хвилювання, на емоції, на сумнів, на критику, на питання до влади. Вони мають на це право. Власне, за оце Україна бореться. Тому якщо ви отакі бото, ботошукачі когось називаєте ботами, подумайте, яку країну ви могли б побудувати, не дай вам Бог право це зробити. Я думаю, це буде найбільш тоталітарна, найбільш невільна У Ен Де Ер. Я не хочу жити в У Ен Де Ер, тому вибачте, але я буду різко реагувати на людей, які, подивіться, я вас ботами не називаю, які, можливо, через помилку, можливо, через відсутність критичного мислення, можливо, через е, невихованість дозволяють собі принижувати і заперечувати право інших людей на точку зору, на сумнів, на страх, на критику, на віру, на оптимізм. Ви не ту державу хочете збудувати. Я допоможу тим людям, які хочуть мати власну точку зору. Навіть тоді, коли вона комусь не подобається. Навіть тоді, коли, попри успіхи, у людей є відчуття страху. Люди мають на це право. І цьому є причини. Не забувайте підписуватись на цей канал і чекаю на ваші коментарі.